In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care.
Друзі, сьогодні я хочу поділитися. У мене сьогодні день народження і поділюся своїми подарунками. Хто що подарував. І мені подарували смарт-часи. Це подарував мені чоловік мій коханий. Ось такі вони, amazfit Bip п'ять. Рожеві. Я давно мріяла про смарт-часи, і нарешті вони у мене з'явилися. Так, тут відклеїлась трошки така штучка. В общем. І достаємо, достаємо, достаємо. Ось такі вони гарненькі. Ось такий світло-рожевий колір е, ремінця. Ось. Зараз покажу, що входить ще в комплект. Так, тут інструкція. От така тут, да? Так, і ось такий зарядний пристрій для зарядки смарт-годинника. Так, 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 наверное, зажимать. От він вмикається. Гарний. Мені дуже-дуже подобається. Ось такий. Я ще з функціями не розбиралась. Тут ось є ось таке серцебиття. Тут до телефону просто треба підключати. Пристрій, от біг є, ходьба, інше тут. От. Субота. Ой, музика, бачите, є. Ой. Сейчас. Музика, рекомендації. От. Будильник, є моніторинг сна.
Ось так.
Скажи, ну ладно.
І отак нажимаєте ще й отак можна теж тренування, журнал, телефон, бачите, будильник, календар, секундомір, дихання. Пошук телефону, до речі, є. <clears throat> Ось. Так, от, от так есть. Фонарик. От скільки заряду. Зараз поставлю, хай заряджається, напевно. От. В общем, буду розбиратися. <laughs> Так, ставлю на зарядочку. Все, буду заряджатися. Так, тепер поділюся, що мені дітки мої подарували. Подарували ось таку картину гарну. Це я її намалюю, і вона піде у мене на кухню в віді декору. Далі підватні диски, ось така штучка. Давно мріяла про неї. І зараз ще щось в коробочці. Будемо відкривати, дивитися. Тут ось така вкусняшка. Сливки, лінівки. Сейчас фокусировать. О, Господи. Ну, я думаю, всі знають. Так. Масочка для обличчя ось така. Ківі. Гарно. Буду ківі. <laughs> Ось. І ось такий блокнотик. М, блокноти завжди треба записувати. Та ось такі от подаруночки. Чоловік миє ось такою мийкою Апро в нас машину нашу, нашу лялечку. Ось. Так, чоловік вирішив помити вікна нам. <laughs> Поки чоловік там миє машину, я буду, е, хочу замочити е, цибулю, сіянку на посадку. Так? Е, буду додавати трошки марганцовки сюди і в, в неї обеззаражувати, якби. Ось такий вийшов розчин, не знаю, видно вам чи ні по кольору. Просто. І тепер я буду сюди кидати цибулю, ну, десь на півгодинки, на годинку, і тоді вже буду доставати і саджати. Так, засипаю.
Ну і все, тепер воно буде сто... стояти півгодини чи годину.
Ну так хай стоїть, ми ще.
І потім будем <laughs> І потім будемо саджати. Так, чоловік вже, е, чоловік вже от змиває. Бачите, як гарно виходить. Так, тепер шампунь. Ход пішла. Це вже не так, так? Дивіться, хто до мене прийшов на мій день народження. <laughs> Пугливий, тож тільки він щось став. Васічка. Васька. Так, буду садити фіалку. У мами брала е, листочок, вона мені дала. Вона така от кучерява. Хочу її посадити. Роблю ґрунт зараз насиплю і зараз, наверное, цим так насиплю. Зараз буду потім досаджувати. Чуть-чуть так сделаю в ямку, ну тут багато не треба. В принципі, тут можна трошки хай питає. І ось так.
Ну, потім, скоріш за все, він обірветься, коли. Так, і досипаємо.
Поможи мені перенести. А, я сам.
І все. І сюди я зараз налью водички. Так, налила я водички. Зараз буду, його треба так, і добре прижати, щоб щелчок такий був. Тому все. Все, тепер буде вдома радувати мене. Тепер чоловік е, зриває воском. Це наносить віск. Наносить віск. Ще хотіла похвастатись, купили пітуньку. В общем, ось таку. Ось таку. Ось таку. І ось таку. Чотири штучки взяли. Так, тепер чоловік змиває віск. І,
Не, не змиваю, а просто равномерный слой делаю.
ну, ви почули, я сподіваюся. Гарнюня, наша манюня.
Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive. In the soft rap game, I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Then this endless summer where worries turn to glory. Down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer where worries turn to glory.
Хочу зараз спробувати мікрозелень посадити. Буду садити редис. Е, тому що якщо горох, то треба там його замочувати.
А ти солила?
Замочувати треба на шість годин тоді. Ну, я не замочувала, тому хочу редис посадити. Так, а тут ми паралельно робимо картоплю фрі. Будемо робити в казані. У мене день народження, тому будемо. Хотіли шашлик, пригласили людей. Ну, рідню, але вони побоялися, що буде дощ. В итоге я все відмінила. І тому робимо саме для себе тільки. <laughs> Тому так. І так, що треба? Треба нам ось інструкцію залишимо. Ладно, щоб вона не улетіла. Е, ось.
Ні, не я.
Так. Іде ось такий набір. Тут, бачите, ось горох підписано, редиска і капуста. Хочу редиску. І ось такі, смотри, тут аж три їх, тобі ж на заміну, ти поняв, на кожну цю. Ну, будемо. Так, що нам треба? Нам треба її змочити, оцей коврик. Я ж начебто ось вода. Змочуємо коврик. Зараз воно должно пропитатися. <laughs> Воно не повинно стояти, вода, якби. Ну, вона повинен сам коврик бути мокрим. Тому зараз ми його так это, щоб він на, намок. Так. Он зараз впитає то, що я налила. Ну, от отакий. От, примерно ось так. І тепер зверху просто редискою. От, просто насіння це посипаємо. Ну, по ідеї, нічого <laughs> складного. Але я роблю це перший раз, тому якось так. Зараз спробую більш рівномірно його отак. Коврики, щоб воно ж було. Ось так. Якось так. Більш, більш-менш рівномірно. Ось так виходить. І тепер ми накриваємо, накриваємо отак зверху. І ставимо в таке, щоб не сильне сонце було, і, і це, в тепле місце на пару днів, е, ну, по, до, до всходів. Але кожні, ну, кожен день треба двічі на день відкривати на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб воно провітрилося, щоб воно не пліснівіло, щоб пліснява не з'являлася. Ось. Тому будемо будемо пробувати. <laughs> Подивимось, як у мене вийде. Не знаю. Напевно, потім, якщо не забуду, хочу горох, але його треба замачувати. Е, і горох він більш... Е, зараз. Так, і горох він більш великий, тому його треба замачувати, щоб він як прорізався, да? Е, І більш буде ці листячко, воно більш, більше буде, не ніж, наприклад, у редиса або капусти. У капусти взагалі мілке, я так зрозуміла. Ось, так що спробуємо, результат потім буду показувати. Що у нас сьогодні буде? Це курочка ось така, брала в м'ясолюбі, замаринована вже. Далі картопелька фрі зробили в, в казані. Також м'яско зробили в казані. Далі тарталетки ось такі з тунцем. Там, ну, цибуля зелена, яйце, щось ще. В общем, якщо кому цікаво, рецепт напишу. І кукурузний салатик. Ось така у нас буде вечеря святкова на моє день народження. Друзі, хочемо оцей парничок перенести ось сюди, бо тут так, перенесли звідсіля ось сюди. Зараз плануємо, робимо, бо тут будемо строїти, строїти, е, будувати теплицю. Вже добру, хорошу хочемо. Друзі, купили, до речі, в Епіцентрі ось таку лопатку. Зараз чоловік докопає, покажу фірму, яка, е, в общем, лопата огонь. <laughs> Тому радимо, дуже класно копає, чоловікові дуже подобається. Е, тому всім радимо. Так, ось така лопата. Ось її фірма. Келфаст какая-то. В общем, вот така от лопата. Друзі, вирішили перепочити трохи, зробити кави. Так що зараз поп'ємо кави і будем, будемо далі робити. Ось так у нас виходить. Натягнули плівку сто п'ятдесят мікрон. Брали. Брали в Епіцентрі. Ось так у нас виходить, вже практично завершуємо.